Активісти новоствореної громадської ініціативи "Вільне озеро" хочуть з'ясувати усі подробиці забудови зеленої зони біля міського озера. І досі не до кінця зрозуміло, чи відбувались громадські слухання щодо дозволу на забудову. Активісти переконані, сьогодні франківчани хочуть вирішувати долю свого міста, а влада досі діє домайданними методами.
Найгірше те, що з громадою жодного разу не порадилися, що робити взагалі з такою стратегічною ділянкою, як зелена зона біля озера. Вирішення долі озера відбулося якимись такими методами домайданними. Громаду не спитали, громаду поставили перед фактом. Як дехто з активістів писав в коментарях, нас просто нагнули через коліно і пояснили, що озеро буде забудоване і подобається нам чи ні, ось уже є готовий проект.
Не дивлячись на те, що сьогодні рекреаційна зона не облаштована для відпочинку, мешканці міста все ж активно там відпочивають. В місті вкрай бракує зелених насаджень, а ще одна забудова може серйозно вплинути на екосистему Івано-Франківська.
Згідно норм, в Івано-Франківську в 9 разів кількість зелених зон менша, ніж потрібно, в 9 разів. Постановка питання, що є такий проект, і там його можна якось коригувати, це трошки відводиться в сторону, тому що це ж не єдиний проект, як можна цю ділянку використати. Насправді можуть бути інші проекти, можуть бути альтернативні, і не обов'язково це може бути забудова, тим більше по чинному генплану це зелена зона, на якій заборонено будувати.
Громадський активіст Олег Гатало на прикладі пояснює усі недоліки проекту забудівника. На рекреаційні зони відведено замалу площу, більшість на дороги та автомобільні парковки.
Хай буде там гектар вони забирають під забудову, 3 гектари лишається під те, що вони називають рекреаційною зоною. Так? І на цих всіх 3 гектарах, я так приблизно пальцем порахував, десь приблизно 350-400 дерев. Все, максимум. Ну, може 450.
Микола Ковальчук, директор фірми-забудівника, розповідає, насправді з 6 гектарів зеленої зони під будівництво використовують трохи більше 1 гектара. Решта облаштують відпочинкові місця для мешканців міста.
По нашому проекту там планується футбольне поле, там планується два тенісних корта, зараз ми вивчаємо можливість критих їх зробити, волейбольно-баскетбольна площадка, дитячий майданчик, він десь займає площу біля 36-38 соток землі, скейт-парк великий, настоящий скейт-парк, який зиму буде трансформуватись в каток.
Наступного тижня у вівторок о 18:00 відбудеться перша публічна дискусія для вирішення цього конфліктного питання.